Чоловіки, що з вами відбувається, чого жінки ніколи не зрозуміють? Коли стоїш і мочишся, струмень виглядає як щільна та чітка дуга, яка занурюється в чашу, як олімпійський стрибун у воду. Аж тут раптово з невідомої причини ця штука перетворюється на чортове колесо, що бризгає на всі боки. Що як я скажу тобі, що це також трапляється з жінками? Нам просто байдуже, тому що мішень для нас не настільки важлива. Страх спілкуватися з дітьми, щоб на нас не накинулись розлючені аж матері. Я великий страшний чувак, але я люблю дітей і сам маю дворічного малюка, тому намагаюсь посміхатись у відповідь, коли до мене посміхаються діти. На мене наверещали лише раз, але я часто отримую чималу кількість осудливих поглядів оточуючих. Я намагаюсь ігнорувати їх, адже я не роблю нічого поганого. Діти не повинні боятись всіх без винятку чоловіків. Однак я розмовляю з дитиною лише після того, як встановив зоровий контакт з батьками, або якщо дитина явно потрапила в халепу, а батьків немає в полі зору. Мій чоловік – великий високий хлопець із бородою, хвостиком і татуюваннями, якого часто приймають за байкера. Двічі він знаходив загублених дітей у магазинах. Обидва рази він стояв і кричав: «Загублена дитина, леді та джентльмени, маленька дівчинка, рожева сукня свинки Пепи, світле кучеряве волосся, чия вона?» І робив це, не торкаючись дитини взагалі. Обидва рази прибігали матері та з осудливим поглядом забирали в нього дитину. Це трохи моє особисте, але будучи підлітком переживав розлучення батьків і мав справу з соціальними працівниками. Мені постійно здавалося, наче вони дивляться на мене як на бомбу уповільненої дії, яка одного дня стане таким же монстром, як мій батько, просто тому, що я був найстаршим братом. Я мав купу психологічних травм, з якими довелося боротися самотужки, адже більшість працівників, замість того, щоб мені допомогти, дивилися на мене так, ніби я небезпечний. Вони пильно стежили за усіма моїми діями. Здавалося, мене постійно карають лише за те, що я звичайний підліток. Я б зрозумів, якби скоїв щось погане, але я нікому не робив нічого незвичайного. Я був простою дитиною, яка любила школу, грала у відеоігри та мала справу з розлученням батьків. Я пам'ятаю один момент. Мені та моїм братам і сестрам довелося жити в жіночому притулку з моєю мамою. Присягаюся, люди там ненавиділи мене лише за те, що я існував. І я, як 12-річна дитина, яка пережила масу травм, не розумію чому. Одного разу я почав гру в сніжки зі своєю сім'єю, а один із працівників, побачивши це, сказав, що я пропагую насильство до жінок, заборонив брати участь в усіх заходах і ще й змусив мене сидіти в кімнаті цілодобово до кінця мого перебування в притулку. Минуло 20 років, а я все ще думаю про це. Бажання кричати «Клянусь, я не слідкую за тобою, я просто йду в тому ж напрямку». Одного разу я вийшов на вечірню пробіжку у сірих спортивних штанах і чорному худі. В мене нема більш підходящого одягу для бігу. На протилежному боці дороги жінка вигулювала свою маленьку собаку. Вона була досить далеко попереду мене і йшла в тому ж напрямку. Мабуть, вона почула, як я важко хапаю ротом повітря на іншому боці вулиці, злякано обернулася та негайно схопила бідного пса і побігла заховатись за перший будинок, який побачила. Я справді не знав, чи варто мені кричати «Не хвилюйся, я просто тренуюсь», чи встановлення контакту змусить її ще більше боятись.
Від нас очікують, що ми зобов'язані знати, як усе полагодити. Я можу пофіксити комп'ютер, але нам варто викликати сантехніка. Це справді може бути свого роду прокляттям. У мене ніколи не було грошей, щоб заплатити комусь за роботу, тому я став самоуком, який навчався лагодити автомобілі, сантехніку, побутову техніку, працювати із гіпсокартоном, штукатурити, робити столярні вироби тощо. Зараз більшість друзів просто телефонують, коли їм потрібно зробити якусь роботу, а не тоді, коли вони хочуть піти трохи випити. Я жінка, але чула одну річ, яку обговорює мій чоловік. Йому 40, він поголений налисо і має переважно сиве волосся на обличчі. Ми були на одному зі змагань наших дітей, де він робив фото. Раптом він заховав телефон через хвилювання, що люди подумають, наче він моторошний стариган, який фотографує дітей. Він знімав лише свою власну дочку, але переймався, що люди подумають зовсім інакше. Мій чоловік хороша добра людина, який ненавмисне став лисим і посивів. Він завжди хвилюється чи не здається страшним. Зі мною такого ніколи не траплялося. Мені байдуже, що хтось подумає, особливо коли я просто роблю звичайні речі. Коли моїй доньці було 5 чи 6 років, вона хотіла займатися черлідингом. Через свій робочий графік ледве встигав проводити з нею хоч трохи часу. Якось я прийшов на її перше тренування. Вона нервувала перед заняттям, тож я пішов з нею. Викладачкою була старшокласниця, про що я геть не думав. Тож я був там зі своєю донькою, яку рідко бачу, і врешті маю чудову можливість побути поруч та допомогти їй подолати страхи. Я отримав багато дивних поглядів, але я не дуже цим переймався. Хіба не так роблять батьки? Хіба ми не повинні допомагати нашим дітям подолати їхні проблеми? Отже, я поруч зі своєю донькою повторюю рухи за вчителькою-підлітком, щоб могти допомогти доньці з вправами вдома, якщо їй знадобиться більше часу. Коли заняття йшло до завершення, її впевненість зросла, і я їй більше не був потрібен. Проте я не пішов зі сцени, щоб моя донька раптом знову не злякалася та не влаштувала сцену, а натомість продовжував тренуватися до останньої хвилини. Коли ми йшли, я почув перешіптування про те, як це було недоречно, що я витріщався на дівчину-підлітка. Розумієте, ту, яка вела тренування, і рухи якої я намагався вивчити, щоб в разі потреби допомогти доньці попрактикуватись вдома. Більше я не ходив на жодне тренування чи відкриті виступи, незважаючи на те, що моя дружина також була поруч на першому занятті, і було очевидно, що я допомагаю моїй стривоженій дитині почуватися комфортніше серед усіх цих незнайомців, мене сприймала як якогось збочинця, котрий може скривдити інших дітей. Чесно кажучи, я взагалі уникаю спілкування з дітьми з багатьох причин, але це був останній раз, коли я робив публічні зусилля допомогти моїм маленьким дітям. Ці люди вкрали той мізерний час, який я міг проводити зі своєю донькою. Зараз вона підліток, і хоча їй все ще потрібен, це навіть близько не те саме. У мене вкрали дорогоцінні моменти лише тому, що я хотів бути поруч зі своєю маленькою дівчинкою. Я ніколи їх не поверну.
Чоловіків змушують мінятись місцями з жінкою на рейсі, тому що авіакомпанія намудрила з білетами і вас посадили поруч із неповнолітньою дитиною без супроводу. Чоловікам це, мабуть, заборонено. Я багато літаю, і таке траплялося зі мною двічі в житті. Звісно, усі ж знають, що жінки не спроможні зробити дітям нічого поганого. А всі чоловіки, очевидно, без винятку кривдять дітей. Паралізуюча самотність, у якій живе більшість чоловіків, і відсутність мережі емоційної підтримки. Найцікавіше, якщо ви самотні, то виглядаєте моторошно для інших людей, що породжує замкнуте коло. Поведінка жінки має бути дуже відвертою, перш ніж її вважатимуть кріповою чи загрозливою. Натомість для більшості чоловіків це припущення за замовчуванням. Ви можете робити все правильно, але все одно зробите щось не так в очах інших. Також не допомагає те, що прояви доброзичливості спотворили люди, котрі, намагаючись з вами побалакати публічно, однозначно захочуть вам щось продати. Цілі покоління стали параноїками через нав'язану істерію, що усі незнайомці небезпечні. Страх підвести наших синів. Судячи з мого досвіду, жінки та дочки ставляться до цього з більшим розумінням, але страх того, що мій син прийде і побачить, що я не та людина, якою він мене вважав, величезний. Його уявлення про мене – це те, що рухає мною, коли я справді хочу лягти і дозволити світу знущатись наді мною. Коли він народився, я нарешті зрозумів свою мету. Вона полягає в тому, щоб розібратись з найгіршим у цьому світі, щоб йому не довелось цього робити. Залишити сина в кращому становищі, ніж тому, яке підготувала мені доля. Я не знаю, що б зробив, якби коли-небудь побачив, що він мене соромиться. Чоловіки, ану накидайте в коментах своїх історій про наші нелегкі переживання. Також не забувайте підписуватись на канал і донатити ЗСУ. Дякую.